Це мітка попередньої обробки для попередження зайвого биття та для прискорення процесу обробки. Ось так швидко за допомогою мітки виставляється деталь. Набираємо лінійку від торця. Відбувається дотик і відразу обнуляємо та набираємо діаметр. Проходить процес розточування. Цей діаметр буде сполучений з іншою деталлю, тому дуже важливо зробити все в розмір. Перший прохід у нас контрольний. Після виконання перевіряємо, скільки залишилося зняти. Глибина проточки сто двадцять міліметрів.
Після досягнення глибини сто двадцять міліметрів пішло підчищення у зворотньому напрямку. Перевіряємо нутроміром. Отримали чотири десятих. Продовжуємо процес і обираємо кінцевий діаметр.
По досягненні глибини сто двадцять міліметрів відбувається кінцевий процес підчищування. Вимірювальний прилад показує майже нуль, але півтори сотки залишається на полірування. Загальний вигляд деталі. Беремо наступну заготовку і працюємо далі.
Дякую за увагу.